Друзі, всім привіт! Сестричка моя рідна, і вона вчора пройшла співбесіду в Ужонді на карту поляка в Катовіцах. Всім цікаво, які основні питання були на карту поляка в Катовіцах в Польщі. Всім було цікаво, які питання задаються в Києві, в Харкові, во Львові.
Добрий день, вітаю всіх. Вчора проходила співбесіду в Ужонтку і, звичайно, досить дуже хвилювалася. На e-mail написала внесок, да, внесок, відправила його через інтернет.
Про бажання. Угу. І скільки ти чекала відповіді?
І я чекала 3 жовтня я відправила, 15 січня прийшло запрошення на 28 березня на співбесіду. Так. Було написано за 15 хвилин раніше прийти до назначеного часу. Я прийшла, звичайно, на півгодини раніше, бо мені здавалося, що я запізнююсь. Там було дві пані. Одна була заєнта трохи, там щось заповняла, а інша зі мною оформляла документи. Там потрібно підписати для фотографії окремий такий листочок і підпис повинен бути твій. Потім, що ти згідна отримати карту поляка як приналежність до польського народу.
Угу.
І обов'язково на всі документи у вас повинна бути ксерокопія.
На кожен документ.
На кожен документ. У мене був переклад, і на цей переклад ще повинна бути ксерокопія. І бажано, щоб ви їх зробили. Ну, та ксерокопія там набагато дешевше, <laughs> тому що 30 грош стоїть, а там стоїть злотий. <laughs> Ну, на цей момент це не так дуже важливо, коли ти це вже оформляєш, але якщо є можливість, то краще це все зробити зарані.
Да, дорожче.
І не будете там хвилюватися, краще це зробити відразу. Розпочалося з того, що я зайшла, попросила, щоб покласти десь одяг, бо було холодно. І я згадала на цей момент, колись моя бабуся казала, що це березень зараз і холодно, мороз. І я кажу, ой, так, так зимно, а моя бабця ще мовила, що ще марис у куші запалець. <laughs> Вона заулибалась, і в нас якось пішла бесіда в такому руслі про бабусю. Розпитували мене про свята, які ми традиції соблюдали, в який костьол ви ходили, як він називається, де він знаходиться. І запитували, яку літературу ви читали польську. Ну, послідовно. Мене запитували послідовно з дитинства, тому що я коли хотіла сказати щось трошечки наперед, якісь події, вона мене зупиняла, казала, що Послідовно все будемо розказувати. Які традиції бабця дотримувалася, які вірші знаю, які колядки, які пісні. Оце бажано, щоб ви, якщо будете йти, ну хоча б по одному, ну щось вивчили, колядку, маювку, ну щось на польській мові.
Вивчити колядка.
Тому що я на польській мові сказала, знаю «Отче наш». «Отче наш» ми знаємо всі в сім'ї добре на польській мові з дитинства, тому що бабуся нас всіх навчила «Отче наш», і ми його досить добре знаємо, і це було для мене свобідно.
А «Отче наш» просили читати чи ні?
Так, «Отче наш» мене запитали, і я свобідно його прочитала.
Да, до речі, в консула в Києві мене теж попросили зачитати молитву на польській мові.
Я гімн знала добре, я кажу, я можу вам розповісти гімн, я його знала досить добре. Гімн не запитали мене. Питали з бабусею, в який ви костьол ходили, так, це оце запитували конкретно назви. Тому що в дитинстві я сказала, я не пам'ятаю, як він називається, сказала тільки в якому місті, тому що біля нас не було костьолу. І вона зразу по комп'ютеру подивилася назву. Тому що я трошечки по-польськи сказала, як воно в нас звучить, а вона подивилася і так перевела по-польськи трошечки, ну там одна буква, але трошечки інакше.
Угу.
Потім питала мене, яку літературу я читала, вже коли була доросла. Там, наприклад, польських діячів на території країни, в якій ви проживаєте.
Польські діячі.
Потрібно знати.
Тобто в Білорусі, да, якісь, які ви знаєте білоруські діячі?
Ну, в Білорусі, так. Так, бо після Грузії ми переїхали в Білорусію і довгий час проживали там. Тобто більшу частину життя я проживала в Білорусі. Ну, звичайно, можуть люди бути нерелігійні, але все-таки знати, що знаходиться, може якісь музеї, може якісь дома.
Ну, да. Якісь історичні питання були?
Потім, так, запитували потім про пострадавших поляків.
Дати?
Це Катинь. В Катині погибло багато польських офіцерів, було розстріляно там більше 21 тисячі, здається, так.
Да.
Потім запитували про культурних діячів Польщі і сучасних, яких ви знаєте, та діячів науки польських. Самим таким несподіваним для мене було питанням, до якого я не була готова, це коли мене запитали, яка для вас рідна мова. <laughs> Так, я так теж була готова до питання, яка у вас національність, якої ви національності. А мене запитали, яка у вас рідна мова. І я сказала польська. І дивлюсь, і вона на мене так <laughs> дивиться. І далі ми почали розмовляти, я не заострила на цьому якось.
Це було саме несподіване питання, да, за всю от твою зустріч. А як тобі здалося взагалі, Атмосфера спілкування було схоже на екзамен, чи все ж таки це була співбесіда, чи...
Так. Це була безперервна співбесіда, тобто я не зупинялася і вона не зупинялася. Ми якось так розмовляли, напевне, більше години. Ну, я зайшла туди в 10 годин і вийшла в 11:35, ну, за мінусом часу, на який ми потратили на оформлення документів, я, там, де я розписувалась, ставила підпис і ксерокопію робила.
Угу.
Ну, це, можливо, було хвилин, там, можливо, це було хвилин 15-20, на це все пішло, а останній час ми проводили співбесіді.
Годину спілкування, да? Угу.
Так, досить довго, ну, я не скажу, що я відчула, що це було довго, тому що ми так спілкувалися якось безперервно. Дуже стримано все було, без емоцій, не було ніякого такого неприємного чогось.
Без емоцій, да? Угу.
Ну, ми просто розмовляли. І потрібно так, що якщо ви знаєте якісь вірші, якщо буду з вас про літературу питати, то це бажано, я от це також запам'ятала, на чому я трошечки збилася, якби запнулася. Це які ви знаєте, яку вірші на польській мові. Ну, от ви знаєте, вона каже, українські вірші, тому що вона мене запитала, а ви знаєте українські вірші? Я кажу, звичайно, знаю. А от ви українські знаєте, а польських чомусь не знаєте.
Угу.
І, звичайно, це я її розумію, бо це було, ну, трошечки для неї, напевне, неприємно.
Угу.
Раз я хочу стати частиною польського народу, то повинна більше знати, приймати участь у польській культурі.
Угу.
Вона мене запитувала, а рідня, коли приїжджала, що вони привозили? Я кажу, ну, солодощі <laughs> привозили, так як я дитина була. А вона питає, а що таке польське вони привозили? Ну, я сказала, що оплатик привозили з костьола. Вот. Ну, були в нас преса польська, ну, звичайна, магазинна якась, яка продавалася там в них на території Польщі на цей момент.
Документи.
Оригінальні документи у вас заберуть, так. І забирали в мене свідоцтво про народження моє, свідоцтво про одруження моє, тому що там вказані фамілії, котрі я міняла вже.
Угу.
І свідоцтво про народження моєї мами, де написано, що бабуся полька, тобто мама полька, мама моєї мами, це моя бабуся, вона полька.
Угу. Да, це було несподіванкою, і сестра дуже хвилювалася, але ми подзвонили нашим знайомим, і у них теж одібрали документи, ну, я так розумію, на перевірку. Це може бути місяць або два. Люди забрали через місяць, сказали мені.
Так, я запитувала, який час потрібно чекати, бо тому що там не тільки мої і мамині документи, і я трошечки розгубилась. Вона сказала, це приблизно буде на протязі 2 місяців.
Вам прийде повідомлення на почту. Я запитала, а може на електронну почту, на телефон? Вона сказала, ні, вам прийде по адресі.
Да. Тут традиційно пошта польська. <laughs> Але будьте уважні, бо може не прийти.
Часом так потрібно цікавитися, тому що у брата така ситуація склалася, що не прийшло повідомлення, і зараз проблеми з тим, що він вчасно не прийшов.
Да. Скільки часу ти готувалася до співбесіди? От, наприклад, так от.
Що я ще сказала, що ми з бабусею слухали польське радіо. Тобто не таке радіо звичайне, як то ми називали колхозник, та, по-моєму, так називалося. А це був транзистор ВЕФ, Рижський, випуску Рижського, Рига. І тоді були польські передачі, які, звичайно, проходили по радіо, і ми їх слухали. І це дійсно мені допомогло, що я, коли приїхала в Польщу, мені було якось легше, тому що я розуміла, про що йде бесіда. Тобто я не свобідно розмовляла, але я розуміла, я могла об'яснитися, розуміла, що мені говорять.
Да, це дуже важливо, да.
Це важливо, воно, видно, заложилося з дитинства. А в Польщі я вже почала слухати польські уроки після роботи, коли я обідала там чи вечеряла, я включала уроки польської мови, коротенькі, по 15 хвилин. І це мені досить допомогло, тому що там відразу правильно говорять так, як промовляти букви правильно. Мене також запитали, крім релігійних свят, які ви ще свята світські знаєте? От, я сказала, що день прапора, тобто день флага, День Конституції, потім такі свята, як так, ну, так, Сильвестр, це Новий рік, так, і ще свято 1 листопада всіх святих.
Сильвестр, Новий рік.
Тобто, коли йдуть на цвинтар і ставлять свічі, знички.
Угу. Про блюда щось питали?
Так, що бабуся готувала на свята, приготовлювала на свята. Ну, можна сказати, що це був білий обрус, гарно застелений стіл, блюда, які національні назвати.
Ну і забігаючи трошечки вперед, я сподіваюся, що буде позитивна відповідь, і моя сестричка отримає карту поляка. Хочу сказати, що коли я мав отримувати дитині своїй карту поляка, але по ряду причин не зміг, то вже люди мені розповіли, що було десь приблизно біля 70 людей з України, Було достатньо святково, була сцена, були квіти для жінок.
Це коли вже вручали карту.
Да, це було достатньо святкове мероприятие.
Так, ми вам сказали коротко, що запитували в моєму випадку. Це історія, культура, наука, сімейні традиції, традиції Польщі, які та про бабцю, це іменно по якій лінії ви проходите на карту поляка.
Про бабцю. Якісь спогади, да. То ти.
Так, я сказала, що дідусь в мене служив у польській армії кавалеристом, вони це все записували. Це, ну, не вони, а оця жіночка одна записувала інформацію.
Ух ти. Записувала інформацію.
Так що бажаємо вам удачі, щоб все у вас склалося добре. Майте на це надію і не хвилюйтеся, тому що завжди можна перездати, але бажаємо вам здати з першого разу.
Так, всім удачі. Головне, не хвилюйтеся. Просто зібралися і будьте настойчивими.
Спокійно.
Не здали з першого разу. Ніяка проблема.
Так, це не саме страшне, як я вже на початку сказала, завжди можна перездати, тут є можливість.
Да. Перездати.
Всім гарного дня, удачі!
Так, супер, Леська. З першого дубля. Хі-хі.